Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього 3,5 тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу 79 квадратних метрів, має 4 кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром 20 сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у 15 кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Пропонується до продажу дерев'яний будинок у мальовничому селі Росохач, розташованому неподалік Коломиї. Це чудова можливість придбати житло в екологічно чистому місці, далеко від шуму міста, але з усіма необхідними умовами для комфортного проживання. Будинок зведено у період 60-70-х років і побудований з натурального дерева, що забезпечує гарну теплоізоляцію та затишок у будь-яку пору року. Загальна площа житла складає 55 квадратних метрів, що дозволяє облаштувати його максимально зручно. Планування включає дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів. Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею 30 соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку.
На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише 7 тисяч доларів. Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить 125 квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу.
Пропонується до продажу великий та затишний будинок у мальовничому селі Лучинці, що розташоване у Рогатинському районі Івано-Франківської області. До найближчого міста 7 кілометрів. Це чудова можливість придбати комфортне житло для постійного проживання або використання як дачу. Більш детальну інформацію ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Даний будинок має загальну площу в 120 квадратних кілометрів, 4 кімнати, міцні конструкції, які забезпечують довговічність та гарну теплоізоляцію, надійне покриття, яке не потребує термінового ремонту, індивідуальне можливе підключення газу чи використання твердопаливного котла. Будинок готовий до проживання, але при бажанні можна зробити косметичний ремонт. Загальна площа ділянки складається з просторої території, достатньої для садівництва, городу або зони відпочинку. На території є господарські будівлі, гараж та підсобні приміщення, що ідеально підходять для ведення особистого господарства. Власна криниця, яка забезпечує безперебійний доступ до чистої води, та огороджена територія. Є паркан, який створює відчуття затишку та приватності. Село Лучинці знаходиться у спокійному, екологічно чистому регіоні, що є ідеальним місцем для тих, хто цінує свіже повітря та природу. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує швидкий доступ до всіх необхідних об'єктів. Поруч знаходяться магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта та медичний пункт. Досить зручний під'їзд до будинку, що важливо у будь-яку пору року. У селі є річка та мальовничі пейзажі, що створюють прекрасні умови для прогулянок та активного відпочинку. Переваги цього будинку у просторому та зручному плануванні, великій земельній ділянці з родючими ґрунтами, гарне розташування з доступом до інфраструктури, чисте повітря, тиша та природа навколо, та досить доступна ціна у 9,5 тисячі доларів. Для детальної інформації та перегляду переходьте на посилання в нашому телеграм-каналі, яке ви зможете знайти під даним відео.